Доброго здоров'ячка. Казочка про ілюзію. Я довго міркував, що таке ілюзія. І потім зрозумів, ілюзія – це все те, що не має бути, а є. Не має бути брехні, не має бути бажання когось вбити, не має бути бажання комусь зробити зле. Немає. А воно є. Так оце ілюзія вважається все те, що неприємлемо етично порядній людині. Це називається, якщо етично порядна людина не хоче нікого зла, не хоче нікого обманювати, то він сам тоді живе своїми думками, своїми почуттями і своїми досягами. Тобто я он живу картошка з огорода, те з огорода, те з огорода, у мене таланти мої обезпечують моє тіло, і інформаційні потоки через інтернет обезпечують мій розум. І тоді я маю свою точку зору. Ілюзія – це все те, чим живе ще світ. Світ живе ще з тим, що він починає розуміти, що він весь живе в ілюзії, в брехні, що світ сам себе дурив. І що від бажання тут жити вже мало є у кого із людей. Тому що світ не має справедливості, честі, всі друг друга дурять, всі за грошей живуть, більшість, і це все ілюзія. А ті люди, які живуть чесно, порядно, які приложать усилия, щоб не робити друг другу зле, вивчають друг друга, добрі друг до друга, люблять друг друга, ті це віддільна раса людей. А ті всі роблять, що зло, це інша раса. Для тої раси цінності одне, а для цієї раси цінності друге. Так що ми живемо в ілюзії двох рас. Одні живуть і думають, що всі такі, а ми живемо і думаємо, що повинні теж бути всі такі, як ми. І от ми живемо в ілюзії двох рас. Де ж тоді істина? А це домовленість між ними про спільне життя. Тоді перестане бути ілюзія. Пока.